Шалом, це Славко. Це жахливо, але ми святкуємо війну, тому що мир буде жахливим. Рік Авдіївської операції, ось ми підвели ітоги трохи запізно на добу, але хто мене звинувачить, хай кине в мене камінь. Ось рік Авдіївської операції. Завданням ВС РФ було те, що захопити передмістя Донецька, ближчі підступи до Донецька. Чи були якісь плани у Збройних сил України у відповідь на це? Ось що маємо цікаве. Ну ось, власне, Опитне, пам'ятаєте, Водяне, Піски, пам'ятаю всі оці от кровопролиття, всі оці м'ясорубки, всі оці гекатомби. Чому? Тому що людей вже тоді не вистачало. Це вже перші бої, коли Донецьк був другорядним фронтом, як ви розумієте, вже 22-го року показали, що людей на все не вистачає. Значить, ми це прикриємо карту, щоб вам легше було розібратися. Ось система наступу противника. Це схід, оце захід, оце натуральна північ, оце південь. Ось бачите, в чому сенс їхніх операцій, зараз ми поговоримо. По-перше, треба сказати, що під Новогродівкою противника зупинили. Вони діють в розріз від Селідова, це ключ позиції їхньої української. І вони діють, значить, на південь від Селідова, сюди в напрямі на Курахова і найгіршою перспективою за на захід від цього водоймища. І так само на північ від Селідова, на південь від Покровська. Зараз ми вам покажемо оборонні позиції. Ось, власне, оборонні позиції Покровськ, бачите, вони розбудовані на північ. Не забувайте, що коли втрачали Збройні сили України підступи до Донецька, чомусь оборону будували на північ. Розвивали оборону на північ, але не на південь. Чому ми за це, значить, не можемо їм говорити, значить, нема у мене компетентності за це говорити, я не можу це зрозуміти, я можу тільки констатувати от нашим братом Клементом Моліном, який все це уважно спостерігає, ці факти, що зараз досягли третьої лінії оборони в Новогродівці, ви знаєте. І ось четверта лінія оборони. Цікаво, що в Новогродівці вони зупинилися. Це що у нас? Так, Водяне, Опитне, Піски, це не воно. Так, це ми потім поговоримо.
Ну, за Селідово поки що не сама краща карта. От, Гродівка, Новогродівка. Обстріли серйозні артилерійські в цьому напрямку показують, що план москвинів ясен как дзен. Если тебе, говорит, приказали убить кукушку, то ты ее убьешь, сколько бы это тебе не стоило. Оце четверте. Це не Нобунага, я скажу, не Хідейосі і не цей, не Токугава. Це четвертий варіант вбити кукушку, каже, всіма наявними силами. Вони знову збираються атакувати вздовж залізниці. Тому що знову б'ють по українських позиціях в районі залізниці на третю лінію оборони, перед четвертою вони готують наступ по четвертій лінії оборони. Зараз ми повернемося до цих геніальних карт. Так. Зараз. О. Ви бачите, що оборона Вугледар, ви знаєте, що втрачені більшість висот навколо. Оборона Вугледара трималася на висотах, і що буде з Вугледаром, коли з висот не можна буде командуючих діяти, ми поки що всі песимістично говорять за перспективи втрат. Але ви бачите, що і оборона з Курахова, в районі Курахова теж будувалася на південь, розгорталася. І тому фактично ми маємо розріз в обороні. І противник діє в цьому розрізі. Ось Селідово, як ви розумієте, оці от залізниця за Українськом, вихід на цю залізницю за Українськом, те, що вони вийшли з невеликими артилерійськими обстрілами, немає лунного пейзажу в порівнянні з іншими, свідчить, що не дуже є Ну, ви бачите, що можливість вийти в розріз між Селідова, діяти на Покровськ, на північ від Селідова, діяти на південь від Селідова. Ось оцей варіант мінімальний примусити покинути Гірника і Курахівку, а варіант максимальний зайти сюди аж за водоймища. Ось то, що ми бачимо. Така от загроза. Отут є оборонні позиції, бачите, ось Гродівка, Новогродівка, у Селідове. Як ви розумієте, ви бачите, що є щель в оборонних позиціях, Селідове ключ. І є певна щілина в оборонних позиціях, ось долина. Чому так сталося, чому так склалося, я не знаю, тому що ми обговорюємо те, що нам помітно. В тайники штабової діяльності ми... Очевидно, є якась дуже-дуже проста причина, дуже-дуже просте пояснення саме такої структури, чому вони отак от очікували на оборону отак от Покровська Мирнограда, а цього з півдня, чому вони не очікували, що Селідово може впасти, як Українськ, ми вам тільки що показували, і що противник вдарить в спину українських позицій. Ну, поки що все це є перспективою, як ви розумієте, що поки що з Українська ми ніяких рухів не спостерігаємо і, можливо, іде підготовка до чергової фази операції. Тепер ми маємо поговорити за приємне. Дані, правда, на 6 вересня. Втрати, значить, оце майже рік. Ну, вони трохи, як ви розумієте, прибавилися. Що оце все безобразие, ще раз я вам його покажу. Ну, от, власне, отак, що оце все безобразие, бачите, оце все от безобразие, що воно коштувало. Так, це відступ з Вугледара, всі очікують, я побачимо, наскільки вдасться. Побачимо, власне, дії українського командування будуть зрозумілі по Вугледару, як українське командування вирішить долю Вугледару. А це от гекатомба. Оце все, оцю карту, бачите, слід малювати, як Верещагін її малював. Не той, що в кіно, а той, що живописець, той, що на, як його звав, господи, з Макаровим потонув, на броненосці. Слухайте, як же ж цей броненосець? Петропавловськ, здається. Ось, оце гекатомба. Оце рух від Донецьку коштував оцієї гекатомби на північ, ви знаєте, і рух на південь від Донецьку коштував оцієї. Оце от одна суцільна гекатомба. І ось її можна буде перейти по посиланнях і порахувати, де, скільки і чого лежить. Я ще не знайшов, я цій добрій людині вдячний. Зараз не можу вам назвати її посилання. Я туди обов'язково піду і попащуся там, значить. Треба попастися, значить. Ось, власне, загальні, але достатньо нам загальних втрат. Що цей рік, що рік минувший нам приготовив? 514 танків противника. 916 БМП, 16 РСЗО, 49 артсистем самоходних, 10 буксируємих, бачите, 10 засобів ПВО, інженерні машини, так. Ось, власне, 1715 одиниць техніки. Україна втратила 336 одиниць техніки на цьому напрямку. Це доведені втрати. 86 танків, 129. Можете порахувати співвідношення. У мене, чесно сказати, нема часу. Я трохи зайнявся приведенням власного життя в порядок, бо треба насолодитися кожним днем війни. Боюся, що не так багато їх лишилося зі світлом, і ми маємо вповні скористатися з цього щастя. Ви самі, значить, ну ви розуміли, берете 514, ділите на 86.
6,5 где-то. От така от гекатомба. І я, значить, не можу не кинути камінь. Если тот, хто скаже, що це девочка, а не мальчик. Ось на 9 вересня результати Курської операції. Бачите, російські втрати. 83. Оце все, от бачите, оце все безобразие, 15 танків, 9 бойових машин. Оце от, бачите, оце наше Лідалгарти стратегію непрямых действий застосували. Наші любі лідалгарти вирішили ігнорувати цю ситуацію і добитися результатів. Ну, знаєте, це як китайці. От дай китайцю втілити стратегію непрямых действий, пошли дурака Богу молиться, так он Курск, Курскую область вторгнется. Власне. Ну, ось, все, що нас має бути цікаво, наскільки протримуються фортеці Покровська і що. Ось, власне, нас має тепер цікавити обороноспроможність Курахового і обороноспроможність Покровська. Чи витримують вони осінь, чи доведуть вони до кампанії 25-го року. Ну що, в цілому сдерживающие действия Збройних сил України можна вважати дуже ефективними. Але мені неприємно, що противник навчився воювати, навчився розмінювати свою живу силу і техніку на територіальні преимущества. Ось вони в нього є. Ви бачите, що ніякої великої операції на оточення він так і не зробив. І зараз у нас критична ситуація. Ось, власне, є можливості двигатися в розріз української оборони. Але я не певен, що він рушить в розріз української оборони. І коли ви мені розказуєте, що там буде, да, неприємно, що Запоріжжя обрали історично русским городом, тому що каби летять. Путін, як щось обирає історично, як що-то хоче освободить, он обязательно хоче його разрушить кабами. І я скажу, що, розумієте, бажання, це фрейдистське бажання Путіна звільнити Запоріжжя, воно ж має бути втілене не тільки його руйнуванням, але якось і тактичними діями. Поки що вам треба говорити за Покровськ, щоб дійти до Дніпра, от ви марите, що ось-ось противник дійде до Дніпра, щоб дійти до Дніпра, щоб розглядати ці можливості, як навчає нас Наполеон, говорить, ви повинні дійти до Монмартра, прежде чем ставить мені такі условия. Треба взяти Курахове і Покровськ, от тоді поговоримо. А щодо миру, ну ви бачите, що Путін вимагає Захід, щоб його рятував. Захід вимагає, щоб Україна сама себе кастрировала, сама не хоче бути посередником, щоб Україна сама вказала, від чого вона відмовиться. І вже заговорили за війну 25-го, каже, і 26-го року.
Розумієте, щоб говорити за кампанію 25-го року, треба подивитися, як українське запілля переживе зиму 24-25 року, наскільки воно буде забезпечене теплом і світлом. Без цього поки що все це демагогія. Всі оці мирні плани – це демагогія, бо ми...
Пережить-то мы переживем, только как?
Ну от це ж, Ася, це определить кампанію 25-го году, тому що зараз говорити, що Збройні сили України від нас вимагають чого Захід? Захід вимагає від нас гекатомби, щоб ми принесли в жертву десь 90 тисяч. Ви розумієте, більше ніж 90 тисяч українців зараз зібрати не вдається. Кажуть, що якщо ви всіх обілетите письмами щастя, якщо ТЦК відмовляться від своєї долі грошей і будуть гнати людей на фронт, а не вимагати з них гроші, то десь 10 тисяч 90, як у Андреса Хофера в повстанні, ми зберемо. Але об що вони розіб'ють ці 90 тисяч?
А есть снарядить их, оружие.
Ну, трохи дали бронетехніки. Ну как, Ася, ну, главное же их по очереди в мясорубку отправить.
Да, чтоб потихонечку, да.
Ну, бачите, що тут же є вже, ви бачите, не будемо говорити за слабкі бригади, які виявилися себе, доля 72-ї нам не ясна, доля 150-ї. Ми це не обговоримо, є люди, які компетентніше за все це можуть говорити, бо я не говорю за кадрові зміни, я не знаю, чого вони хочуть від командира бригади, що боронить Вугледар.
Да.
Коротше кажучи, побачимо, бойтесь, чого треба боятися, так це українських наступів, це от коли ми пробуємо застосувати якусь стратегію.
А нам дай Бог терпения.
Ася, нам дай Бог насолодитися кожним днем війни, бо мир буде жахливий. Поки що давай, у нас до дощу у нас ще 5 днів.
Это опыт прошедших войн.
Да.
А сейчас неизвестно, будет ли мир жахливым. Я думаю, не будет.
Ну да, в принципі, Україна втратила вже, ви розумієте, у нас 7 мільйонів переміщених особ. От Ася, я не хотів про це говорити, але Ася така розумна, що мене примушує. Тепер я на неї працюю. Ви розумієте, Радянський Союз не мав стільки 45-го року, 7 мільйонів. Кішка прорвалася на балконі, значить, я дуже коротко. Радянський Союз мав менше 7 мільйонів переміщених осіб станом на кінець війни, на початок миру, на 45-46 рік. Україна зараз має 7 мільйонів переміщених особ. Який нищете був совок, і як ми ще з вами непогано святкуємо рік Авдіївської операції. Все, вибачте, прикриваємо лавку, я біжу рятувати кішку.
Лайкайте, поширюйте, підтримуйте і розповсюджуйте.
Але хто б міг подумати, що от втратити 7 мільйонів – це так непомітно. Розумієте, що Путін теж живе категоріями Другої світової війни. Він сподівався, що ми втратимо 7 мільйонів і сядемо на задницю. Ми втратили 7 мільйонів і ще цього не помітили навіть.
Поэтому опыт бывших войн сейчас уже не работает.
Асенька, ну пока что знаешь.
Не, на войне, да, а вот то, что мир будет жахливый, это не работает все.
Да. Ну дай Боже, дай Бог тебе, Ася, оказаться правой. Я только счастлив буду.
Конечно, потому что когда вот началась война в 22 году, все думали, будет голод, закупали это, а оно совсем по-другому.
Да, даже мы закупали, да. Слухайте, оце моль жере шоколад, яким ми запаслися. Уявляєте? Так що дай Боже, щоб Ася була права, що прекрасним буде не лише війна, але й мир після неї.
Конечно.
Все, Ася, кошка вже прорвалася.